Людина, яка має такий потужний інструмент, як мова, вона цей інструмент змінює. Вона цим інструментом має певним чином користуватися.
Декани про кар'єру. В нашій студії декан філологічного факультету, професорка, доктор філологічних наук Чекарева Євгенія.
Вітаю вас, добрий день, спасибі за запрошення сьогодні, спасибі за можливість висловитися і поділитися своїм досвідом.
Пані Євгенія, коли ви поступали на факультет, як ви себе бачили, ким ви хотіли бути, чи планували ви свою кар'єру?
Спасибі, цікаве питання. Я б, мабуть, хотіла розпочати, знаєте, з мого такого персонального визначення того, що є філологічний факультет в нашому університеті. Мені здається, що наш філологічний факультет – це справді класичний факультет в класичному університеті. І як все класичне, він завжди зберігає традиції і постійно їх розвиває. На цьому ґрунтується вся наша робота. Хтось це відчуває від самого початку, від перших днів навчання на нашому факультеті, хтось приходить до цього згодом, навчаючись у нас, завершуючи навчання, стаючи до своєї роботи в тій чи іншій сфері. Але завжди в нас є таке гармонійне поєднання класики, традицій і новаторства сучасного. Мені здається, коли я навчалася, це була середина дев'яностих років, ну, непрості часи були, як в принципі і зараз ми можемо сказати про сьогодення. Ми, мабуть, тоді більше тяжіли до класики, до традицій. Філолог тодішній, як і багато десятиліть до мого навчання на філологічному факультеті, це, ну, мабуть, насамперед була людина, була студентка чи студент з книжками в руках, з постійними конспектами. Після завершення лекції ми завжди переходили до зали бібліотеки, і в цьому було все наше життя. Зараз все дуже-дуже змінилося. І книгу замінив ноутбук, а пошук ресурсів в бібліотеці в читальному залі замінив інтернет і різноманітні ресурси. Але все одно ми завжди от в цьому просторі текстів, слів, мови, літератури, постійного пошуку. І ми динамічно розвиваємося. Багато що змінилося, але знову кажу, оця традиція роботи з текстом, зі словом, нехай зараз він вже подається в іншому форматі. І сприйняття новаторського, воно завжди є, було і залишається на нашому факультеті.
Ось цікаво, я навіть не намагалася вас про це спитати, але просто мені зараз стало дуже цікаво, як змінила, змінила професію е, філолога сучасна така технологічна е, Ситуація пов'язана із штучним інтелектом, із різними автоматичними перекладами, ну і фактично з, з поширенням текстів різними засобами.
Ви знаєте, я б сказала, що насправді
Чи можна замінити філолога, якщо казати про сучасність?
філолога замінити не можна. Те, що наше буття в професії сучасні технології надзвичайно змінили, це так, це правда. Ми всі дуже сумуємо за книгою в класичному її розумінні. Нам цього не вистачає. Коли є нагода взяти в руки книгу, словник, будь-який текст – це надзвичайна насолода для всіх нас. Разом із тим ми не можемо заперечувати того, що сучасні технології розширили наші можливості, пришвидшили обробку необхідного нам матеріалу, пришвидшили, е, е, пришвидшили аналіз і, і можливості подачі результатів цього аналізу, такого чи, чи іншого, нашим студентам, нашим колегам, науковцям.
Аналіз.
Це все, без сумніву, позитив. І знов-таки ми повертаємося до питання, як нам вдається і як нам і далі треба працювати, розвиватися в тому, щоб оце традиційне класичне начало не загубити і поєднувати його з сучасними технологіями. Бо це обов'язково треба робити, і це завжди тільки на користь нам всім.
Давайте повернемося саме туди, коли ви отримували освіту. Класичну, да, філологічну освіту без застосувань <laughs> інтернет, різних гаджетів і таке, таке інше. Ким ви планували бути після закінчення вузу?
Ви знаєте, якщо говорити безпосередньо про мою освіту, то це, ну, клясіка клясікорум, як би сказала, бо я випускниця відділення класичної філології, і мій фах – це класичні давні мови, латинська мова, давньогрецька мова. Відповідно, і пошук роботи і уявлення про те, де я можу працювати, він від самого початку був не такий вже і, і широкий. Бо, ну, звісно, фахівці такого профілю, як безпосередньо в мене, це, ну, насамперед, це викладачі вищої школи, ну, в окремих ліцеях, гімназіях, можливо, теж викладання класичних давніх мов і античної літератури. Тому, якщо повертатися до моїх мрій, то це безпосередньо були мрії про викладання в першу чергу, а згодом, звісно, Під час навчання, а нам пропонувалося спробувати себе в процесі навчання і як науковців, то почали виникати думки про те, що
А про що були, були ваші дослідницькі роботи, кандидатська і докторська?
я займаюся безпосереднім дослідженням мов, я вивчаю лексичний склад давньогрецької, латинської мови, і мені цікаво, як картина світу, як уявлення людей про довкілля відображаються в лексиці. У цьому присвячені дві мої дисертації.
Надзвичайно круто, <laughs> як мені здається. А чи думали ви про те, що колись зможете або будете деканом цього найстарішого в університеті факультету? Це один з найстаріших факультетів.
Це не спадало мені на думку. Я не могла собі цього уявити, насправді, якщо чесно.
А в студентські роки як ви сприймали свого декана? І чи пам'ятаєте ви його стиль керівництва, можливо, чи наслідуєте ви його?
Звичайно, я пам'ятаю. Мені, до речі, мені дуже легко відповісти на це питання і абсолютно щиро, бо всі колеги, які зараз працюють і раніше працювали на філологічному факультеті, студенти, які знайомі з особистістю Юрія Миколайовича Безхутрого, який довгі роки очолював наш факультет, погодяться, що це особистість, це фахівець, це керівник, який викликає тільки повагу і бажання наслідувати його стилю. Це, от повертаючися до моєї думки про те, що наш факультет – класичний факультет в класичному університеті, і повертаючися до тези про те, що нам надзвичайно важливо поєднувати оцю традицію і сучасність, оце все про образ Юрія Миколайовича Безхутрого, декана, який завжди е, працював так, щоб чути людей, розуміти людей, розбиратися в кожній ситуації, приймати рішення дуже спокійно і виважено. І це приносить користь завжди справі в першу чергу, це завжди <clears throat> підтримує колектив і спонукає до дуже-дуже ефективної роботи. Тому такий стиль роботи і керування колективом дійсно варто наслідувати.
А от скажіть, класичний, ви кілька разів про це сказали, класичний факультет в класичному університеті. Ну, здається, що зараз, коли є такий рух до ринку праці, до різних змін, технологічних ем, вибухів і таке інше, чи варто залишатися класичним і фундаментальним? Тобто, от спробуйте зараз продати цю фундаментальність, цю класику в освіті, наскільки вона актуальна і чому вона актуальна?
Я знову скажу так, що мені легко відповісти на це питання, і, можливо, саме завдяки тому, що Я здобула ось цю класичну освіту і з класичної філології надзвичайно рідкісної спеціальності. Я впевнена, я переконана, що оцей фундаментальний традиційний класичний базис є обов'язковою передумовою серйозної освіти і е, такого серйозного ставлення до своєї майбутньої професії, професійного успіху. Це ґрунт, на якому далі людина може будувати і вимальовувати себе вже як фахівця-професіонала.
Давайте зараз саме про цей ґрунт. Що є ґрунтом, таким класичним, фундаментальним саме філологічній освіті? Що не змінюється за ці часи і що не зміниться і через двадцять років? Що залишиться в освіті, в освітній, в освітніх програмах як таке класичне, стабільне, фундаментальне підґрунтя?
Ну,
А що піде, можливо? Це складне питання, можливо, воно просто об'ємне.
це питання дійсно дуже складне. Ви знаєте, це питання організації нашого освітнього процесу і того, як будуються наші навчальні плани і взагалі освітні програми. Бо у нас завжди є оцей стабільний постійний компонент фундаментальних дисциплін, які передбачають вивчення базової мови, базових літератур, теоретичних курсів з мови і літератури, на які потім згодом на старших курсах нанизуються вибіркові дисципліни, які вже задають такі більш сучасні гнучкі вектори, які відповідають в тому числі і потребам сучасного ринку, в тому числі і тому, чого саме хочуть наші студенти, які зараз надзвичайно обізнані. Вони багатьма речами цікавляться, вони швидко реагують і на освітній процес, на те, чого ми їх навчаємо, як ми їх навчаємо. І вони самі звертаються з проханнями щось поправити, щось нове ввести, і ми дослухаємося до їхньої думки.
Ваші випускники зараз де вони? Якщо казати просто освітніми такими ем, площинами.
Ну, я думаю, що наш факультет може похвалитися такою різноманітністю, різноплановістю. Традиційно вважають, що філологічний факультет – це насамперед підготовка вчителів. Так і є. І, до речі, це, це правильно. Ми маємо готувати вчителів в високому сенсі цього слова. Вчителі мають бути серйозні, глибокі, бо вони ж і виховують наше майбутнє, так, наші наступні покоління. Але якщо хтось не бачить себе безпосередньо учителем, шкільним чи викладачем вищої школи, будь ласка, у нас безліч можливостей. Знаходять, наші випускники знаходять себе як перекладачі, як створювачі контекстів, абсолютно контентів різного формату, працюють в копірайтингу,
В журналістиці.
Свої власні, так, так, свої власні школи з вивчення мов організують. Вони широко затребувані от в журналістиці, якщо йдеться про спеціальність журналістика на нашому факультеті, і працюють у різних виданнях, в соцмережах, в прес-службах різних рівнів, різних, різних організацій, знаходять себе в професії.
Чи зміниться професія філолога з освітою класичною, фундаментальною через двадцять років? Або це певний такий дуже сталий професійний бекграунд в кожній культурі? Етнографічний, мовленевий, літературний. Чи повинна взагалі змінюватися ця професія?
Я думаю, що вона повинна змінюватися, як і все.
В який бік? От мені просто цікаво, що може бути ем, об'єктом наукових досліджень, предметом наукових досліджень в, через двадцять років, якщо казати про філологію.
Воно предметом наукових досліджень можуть, може бути безліч, безліч речей, і якщо ми говоримо про мову, про літературу, то це, скажімо так, своя царина. І там, і там наука взагалі е, рухається вперед, рухається вперед знання про людину як таку. І людина, яка має такий потужний інструмент, як мова, вона цей інструмент змінює. Вона цим інструментом має певним чином користуватися, вправно користуватися. Оцим і займається сучасна наука. І, звісно, чим більше ми знаємо про людину як таку, тим цікавішими нам стають певні аспекти мови і літератури, які варто дослідити. І в майбутньому тут перспектив дуже і дуже багато. Якщо говорити про практичне застосування знань філолога, я, чесно кажучи, щиро вірю, що професія філолога не зникне. Хоча нас подекуди е, лякають тим, що не треба буде вже працювати вчителем, перекладачем, бо штучний інтелект і відповідні програми зможуть замінити роботу філолога.
Лякають.
Я думаю, що так не станеться. І сподіваюся, що так не станеться. Штучний інтелект – це просто штучний інтелект. Це програма, це алгоритм якихось дій. А хто створює цей алгоритм дій? Створює людина. І тому філолог, який безпосередньо знає, що таке мова, як отой інструмент, який е, може служити втіхою, може служити зброєю, може використовуватися по-різному на користь людини, задля її успіху, задля її життєдіяльності загалом. І от саме людина задає той алгоритм роботи штучного інтелекту. А філолог, який знається на таких речах, от тут завжди допоможе. Тому ми і намагаємося сьогодні працювати так, щоб Зберігати традицію, зберігати оце серйозне, глибоке знання про те, що таке мова, що таке література, але і слідкуємо за всіма цікавинками, новинками.
Ось, да, мені дуже цікаво, саме ви слідкуєте, наприклад, за як буде розвиватися українська нація, якщо сьогодні казати про, ну, наше поширення світом, да, і додавання до е, первісної мови дітям вже і німецької, італійської, там, португальської. Е, якщо ми були білінгвами, то, можливо, зараз е, у нас буде взагалі надзвичайний філологічний бум. От про це, про лінгвістичні такі зміни ми можемо щось зараз відслідкувати або закласти в, як об'єкт дослідження?
Це вже є об'єктом дослідження. Я хочу сказати, що і на теренах Європейського Союзу, і в потужних університетах Європейського Союзу питання багатомовності посідає чільне місце. Це є предмет обговорення на різноманітних конференціях різного рівня, бо саме те, як людина почуває, почуває себе в багатомовному середовищі, проблема того, як їй зберегти свою ідентичність, не загубитися в цьому полікультурному середовищі, в багатомовному середовищі і разом з тим бути от гнучкою, знатися на багатьох мовах, бо це, це свобода, це можливості виразити себе, можливості знайти себе в різних галузях, в різних професіях. От всі ці питання, вони актуальні, вони на часі, і ми теж, звичайно, над цим працюємо. Для українців сьогодні це, це важливо.
Зберегти свою і додати.
Зберегти своє і додати те, що корисно, те, що на часі, те, що дозволить розвиватися, дозволить реалізуватися в професії, в житті і як особистість загалом.
Дуже вам дякую. З нами була декан філологічного факультету пані Євгенія. Дякую вам.
Спасибі вам, спасибі.